Якби ж так і в житті. На дверях пише вивіска «Успіх», і в нас в руці ключ. Дуже часто це не двері і взагалі не ключ, а якась дія, якась серія дій, якісь невдачі. Якщо ми оглядаємося назад, ми думаємо, що якби не було якоїсь невдачі, ми б ніколи не зробили цей вибір. Про що я зараз говорю? Дуже часто художник якийсь чи якийсь бізнес асоціюється з чимось конкретним, з якимось виробом, з якимось стилем. А як його знайти? От в чому цей ключ? Цей ключ просто в кількості спроб, кількості падінь, після яких ми піднімаємося і далі йдемо. Найбільша трагедія – це мати в руці цей ключ, стояти перед цими дверима і так і не спробувати, тому що ми втомилися відкривати не ті двері, не тим ключем, і всі двері закриті, і ми просто у відчаї. Так сталося з Вінсентом Ван Гогом. Він мав цей ключ, в нього був цей унікальний стиль, в нього було все для того, щоб досягнути успіху. Він просто народився на 10 років раніше терміну, коли його визнали і коли він став тим, ким він і був, по суті. Геніальним митцем, який стоїть на вістрі часу, випереджаючи час, випереджаючи смаки суспільства. Зараз за картини Ван Гога люди платять мільйони, страшні мільйони грошей. До чого я це, друзі? 3 роки повномасштабки, в кожного з нас є втрати, в кожного з нас є якісь моменти, коли просто хочеться опустити руки. Не опускайте їх. Дихайте. Вдихніть аромат кави і спробуйте ще раз, потім ще 10 разів. Життя того вартує. Проекспериментуйте, зробіть ту картину, яку ви завжди боялися зробити. Зробіть щось таке, на що ви не наважувалися. Життя лише одне, і шкодувати про ті речі, які ми зробили, ми можемо набагато коротше, ніж шкодувати про те, чого ми не зробили. Сподіваюся, сьогодні вдасться записати стрім, як я буду робити інтерпретацію цих дуже, до речі, модних кольорів вангогівської картини. Як виявляється, він був в тренді більше 100 років назад. Сьогодні ці кольори визнані деякими фірмами, які працюють з кольором, з інтер'єром, дуже модними і трендовими. Отже, будемо робити щось трендове і щось вангогівське. Можливо, оцю дівчину з глечиком, яку мені згенерував штучний інтелект. Ну і ще один момент. Штучний інтелект так і не навчився малювати руки.